Прогноз погоди в Україні на два дні з двадцять п'ятого по двадцять шосте жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Сніг – це те, чого поки що не хочеться, адже разом зі снігом завжди під руку йде мороз. А після того, як останніми днями денна температура повітря сягнула майже літніх показників, то взагалі не віриться, що цьогоріч випаде сніг. Нагадуємо, що двадцять п'яте і двадцять шосте жовтня – це останні два дні, коли магнітні бурі середньої сили впливатимуть на ваш організм. Наступна магнітна буря очікується двадцять восьмого жовтня, і вона буде доволі сильною. Заздалегідь хочемо сказати, що в найближчі два дні опади випадатимуть в усіх областях без винятку. А от які саме це опади і чи варто очікувати на сніг, зараз розкажемо. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В середу, двадцять п'ятого жовтня, майже всі регіони нашої найкращої в світі країни затягнуть сірі непроглядні хмари, які затулять собою сонце. Північ на Сумщині синоптики прогнозують сильні затяжні зливи. Денна температура повітря плюс сім, плюс дев'ять градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. Тут велика ймовірність нічних заморозків. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі плюс вісім, плюс шість. Сильні дощі також литимуть і на Чернігівщині. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Миколаївській області, а також на Одещині і Херсонщині вдень термометри покажуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Запоріжжі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів в світлі години доби, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять в темні. І в Криму вдень плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В усіх південних областях хмарно з проясненнями і невеликі дощі. Лише в Криму і на Запоріжжі литимуть доволі сильні зливи. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині і у Рівненській області синоптики обіцяють від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла вдень, плюс дванадцять, плюс дев'ять вночі. Сильні дощі і сіре затягнуте хмарами небо будуть на Рівненщині, у Волинській області також трохи подощить. На Тернопільщині, Львівщині і Хмельниччині денна температура повітря плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс дев'ять. Мешканцям цих областей варто очікувати на невеликі опади у вигляді дощів. В Чернівецькій і Франківській областях, а також на Закарпатті, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс десять. Тут синоптики прогнозують сильні зливи, як вдень, так і вночі. Вітер південний сильний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс чотири, плюс два. На Луганщині денна температура повітря тепліша, плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. В Донецькій області вдень термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. Хмарне з проясненнями небо і дощі будуть в усіх трьох областях Східної України. А мешканцям Харківської і Луганської областей варто бути готовими до нічних заморозків. Вітер південно-східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Житомирщині, Київщині і у самій столиці денна температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс шість. В Дніпропетровській області і на Черкащині стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок в плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс шість. Вінниччина і Кіровоградщина. Тут вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. І на Полтавщині вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. В усіх без винятку областях центральної України литимуть сильні дощі, а небо буде хмарним без прояснень. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. У четвер, двадцять шостого жовтня, по всій Україні температура повітря знизиться на пару градусів. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень синоптики прогнозують плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс десять, плюс сім. Хмарне з проясненнями небо і дощі. Вітер північно-східний, прохолодний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь, тут двадцять шостого жовтня також буде доволі волога погода. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Запорізькій області і на Херсонщині буде прохолодніше, плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс одинадцять вночі. На Кримському півострові денна температура повітря плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. І на Миколаївщині плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Сильні зливи варто чекати на Запоріжжі, Миколаївщині і Херсонщині. В Одеській області і на Кримському півострові невеликі дощі і хмарне з проясненнями небо. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині плюс десять, плюс дванадцять градусів вдень, плюс вісім, плюс шість вночі. У Львівській і Тернопільській областях вдень тепліше, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, від плюс дев'яти до плюс семи градусів вночі. На Хмельниччині, Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна плюс дев'ять, плюс сім. І на Закарпатті плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, вночі плюс десять, плюс вісім. Доволі сильні зливи литимуть на Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. В усіх інших частинах Західної України також подощить, але сила опадів буде меншою. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області денна температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. На Луганщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі буде тепліше, плюс десять, плюс вісім. І у Донецькій області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна температура повітря плюс дванадцять, плюс десять. В усіх без винятку східних областях буде хмарне небо і сильні зливи. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Житомирщині денна температура повітря плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. У Вінницькій області буде тепліше. Вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. Дніпропетровщина і Кіровоградщина. Тут в денні години доби термометри покажуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Полтавщині, Черкащині і в Київській області, а також у самій столиці. Денна температура плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. В усіх областях центрального регіону хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. На щастя, сніг у найближчі два дні не випаде в жодному регіоні, і це дуже-дуже добре.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.